Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Ми сьогодні у гостях у Олега Хімчика. Багато хто його бачив у Тіктоці, десь має сторінку свою. Має такого красунчика. Олежку, то скільки, скільки йому, ти кажеш, три роки, так?
Третій рік. Три роки в серпні. В кінці серпня до три.
В кінці серпня буде йому три роки.
Три.
Це йде жеребець по аватару. Маму ти його бачив?
Маму не бачив, Сергій казав, що він Олександрійка була.
Дуже гарний склад, має будову, такий цікавий. Цікавий цей дереш. Ногу під собою має, ну видко, що він по бельгійцеві. Хто не знає, аватар є бельгієць. Був на Хмельниччині. Потім приїхав до Сергія. Де зараз аватар?
Е, а я так і не знаю. Він, він казав, що був, у той момент був на Хмельниччині, а зараз його долю я не знаю.
Ну, був у Сергія.
Був у Сергія.
Так, а потім, не знаю, десь переїхав. Дуже цікавий такий лошак. Каже Олег, що має гарну роботу має. Яку він ногу має під собою? Ти міряв йому ногу?
Е, двадцять п'ять твердо було. Я, я міряв десь у два місяці назад двадцять п'ять.
двадцять п'ять ногу має твердо у три роки.
Ну так, на, я міряв де найперше, то так то десь так.
Ну, вигля... виглядає він гарно, складений тут і груди, холка, глибина. І оці бельгійські гриви, то це точно, що це такі,
То, що він зараз підхудав, він був кращий, у нього шия була така.
така грива мощна. Але хочу вам ще щось показати. Випасається оцей коник на отакій красоті. Смотрич, вухатий камінь.
Оце далі тут є Микулєвка, того раз тайки, там є військові бункери з Першої світової війни. Досить, досить цікаво.
Бункери є спершу. Ти маєш то піпікало, ходиш з піпікалом?
Я з цим не ходжу, але хлопці ходили, багато находили.
На, находили атрибути, та?
Вплоть до того, що находили зброю різну, різне всяке. Цікаво.
А, з, з Першої світової находили, та?
Так.
Цікаво. Так що о, прибли, приблизно десь отому. <laughs> Хто схоче, найде. Може, грибів найде по дорозі. Зараз гриби є. Появилися, то трошки пропадають. У скільки часу ти його запріг?
Е, я його купив у Сергія, йому було півтора року, але він був такий худощ, худенький, бо то не пастусі пас там у Сергія, а то ж спека тоді було. То я його запрягав, він трошки в мене побув. То десь йому було рік і сім місяців, то я його запряг. Перший раз його і того в одинадцять місяців лошака, що там пасеться, і поїхав туди на горб е, возом по сіну. Перший раз двома.
З першого разу зразу.
Першого разу обома поїхав, то бачите, які тут горби.
Але той вже був запряжений.
Ні, теж, перший раз.
О, теж?
Обидва перший раз і зразу поїхав.
І зразу поїхав за сі.
І звезли собі корм, їсти мусять.
Ну, то певне, що хочуть їсти в зимі, то треба привезти.
Мусять працювати, самі себе забезпечити, самообслуговування.
І спокійно, два йшли, все.
Спокійно, без проблем, не боялися, то потім треба було спуск їхати, то вони собі тримали воза собі, без бо тормозів не було нам.
Ми зразу як тримали, не гальмував нічого.
Ну, правда, багато і не грузив було, зрозуміло, але все рівно.
Файно, найздорові будуть тобі. Зараз ми покажемо того другого, пару від нього. Хочу показати, що отак у Карпатах у нас і Олег оковав його на... А то у траві не, не дуже видко. На ісп...
Не, не розумію.
якісь іспанські підкови.
Дай ну.
Оп, <laughs> не хоче він.
Ну, коротше, тут. Ну, він не дуже це знає.
А ну проведи його чуть-чуть туди вперед.
Він привик у, привик у станку собі сховати.
Але все одно він не брикає, ногу так як дає.
Та де, ну не брехай просто що.
То так не дуже добре буде видко, але я покажу от на два каптурі. Кований. Передній теж так само на два каптурі підкови. Олег сам кує, станок має, станок зараз покажемо. То і хлопці до тебе приходять, і хлопцям куєш коні.
Приходить так, хто тут місцевий близько, то приходить, що ховати деколи так, що не маю часу, але
Та тут ковався і Рамзес у тебе ковався.
ховався і Рамзес. Так що.
То та файний коник. Я зразу, коли приїхав, прийшов з Олегом до коня, то я ж не... Перше, що я сказав, що це щось якась радянська порода коней. Але це є... Ну, він гарно складений, тут навіть мови немає. Він ще добуде, доросте, до п'яти років ще доросте.
Мені треба шию покласти на шию.
Він покладе. У нього задатки є, що він покладе. Видиш, то воно вже чуть-чуть підкочено, що то тут нема проблем.
Так, так, ну вже шию трохи.
Ну, яка в нього головка, забери йому чолку трошки. Має зірочку таку файну. Широке чоло таке, класнюче. Добряк такий взагалі.
Та він дуже тихий, спокійний.
Спокійний, тихий. Собі пасеться на припоні. Не вимикає припон, нічого.
Ні, ні. Ну, то деколи коні приходжу, то по п'ятнадцять коней тут приходять, він так, трохи поріза, побігає.
Ось таке. Краса. Так. Ставимо на паузу, підемо до другого. Зараз покажемо другого. О, заїхали вже до Олега до хати. Тут є така майстерня. Знову ж таки покажу ці гори вам. Так, возик, грабарку, все по ходу діла. Має Олег такий станочок. Зробив собі під навіс. Це навіть не під навіс, це ціла кімната.
Це забетоновані слупи тут.
Так, так, то це площадка е, вісімдесят сантиметрів або дев'яносто за глибоко і такий квадрат залитий. Десь я не знаю.
Але дав дерев'яну підлогу там, так?
Так, дерев'яно зверху бетон йде той бетон. Та я би не фовзався.
Ну так, бо то на бетоні трохи ховзається. У мене тепер бетон, була дерев'яна, то нічого. А тепер бетон, то трошки ховзаються коні. Так, покажу. Отак ти ногу фіксуєш.
Отак фіксую ногу, наприклад, кінь тут зачепили ми цим, е, це попідкалю, щоб він десь не впав, він травмувався. Це для того.
Угу.
Оцей фіксатор для того, там ланц ти через шию, а коли дуже сильно варіює, би догори йому не давалося підніматися. І плюс ця труба є.
Ну, ці, ці штуки я знаю, що це ланц, це треба.
Тоді так, так, так. Бо це як є, що це. Тут кладеш ногу, ось отак, наприклад, нога, це копито є.
А, а як ти ногу?
Отут кладеш копито, є оця штука. О.
Ну, це ти зробив так, як у румунів.
Перекладається.
Це у румунів я видів отаке.
Е, так, похожа така система. Е, тут я, наприклад, заклав оцей болт. О, тут ногу ти коли поклав, запхав йому сюди ногу, беру, все, тут це е, ланц від мотоцикла, бо воно ота, отак не мало сили туди пропихати ногу. Ти тут ногу зафіксував коневі, і тут уже, як тобі засильно треба, зачепив.
Угу.
Зачепив, все, ногу йому тримає. Тоді я беру
Але ти не об'єзуєш ногу, нічого, курмиєм нічого, просто оце.
е, курмеєм, якщо кінь, е, аби йому легше, коліно, виходить, у нього коло цієї труби. Примотую йому ногу, коліно до цього, і коли кінь розумний, він підпирається так на четверту ногу, що він взагалі не сіпається, бо йому комфортно, він не відчуває якийсь дискомфорт.
Ну, угу.
Отаке.
Файно, дуже зроблено, грамотно. Я ще в румунів видів на відео, отут оцей гулька ця є, а ось сюди є отака штанга. І отут прорізь у цьому.
Ага.
Я так е, показую аби на відео. Тут прорізь, і він бере шнурок, запихає у прорізь, там крутить тріщотку. Це лише раз, раз, раз намотало, і, а решта все таке саме.
І підтягує, так, так, так. Така система, так.
Так, я тепер на як то відео видів.
Але то зручно за рахунок того, що для коваля. От ти стаєш собі, копито, ти там вичищуєш коло стрілки, це все формуєш, то воно не хитається, ніколи кінь сіпається, воно фіксується в одному положенні.
Угу.
Нікуди нога не викручується, не вискакує.
А ззаду все так як традиційно.
А зараз це все стандартно. Тут перекладається далі б'єшся.
Але теж фіксуєш там е, болтиком, аби воно не висувалося.
Так, так, аби воно не висувалося, там є болтик. Тут так само вже на більшого меншого коня. Тут в загальному вільно так зробив, аби зручно було задню ногу при в'їзду, і переважно, аби не зачепив процес.
Дуже файно. Яку ти ширину дав на цьому станку?
А я не пам'ятаю, зараз хіба зміряємо. Мені здається, що сімдесят п'ять чи не було.
Я у себе дав був сімдесят, але то було трошки зашироко, кінь чуть-чуть виляв у тому.
Тут сімдесят сім.
сімдесят сім.
сімдесят сім. Бо я дивився, приводили, там коні були такі, знаєте, на Олександрійці габаритні сикі, то вони так животом у притик зачіпали в оце, що якби менший, це є такі коні, що тугонько до сюди заліз.
Ну то.
Воно практично хіба би робив так, аби тут ще засувати ще щось одно, бо, як кажеш, малі коні, іноді воно практичніше, аби було ще не малі.
Угу. Я дошки, я дошки нашив на п'ятдесятку звідти, звідти.
І у мене вийшло на шістдесят.
Так, аби воно.
Та, й він плотняком туди заходить, так що вони немає.
Він не має куди викручувати.
Це собі тут наковальня, що треба підрівнав, маєш і горно, кузню маєш.
Е, тут немає, немає.
Тут не маєш.
Але в загальному треба буде зробити. Треба зробити.
Упріжив чоловіка, все, шкіра, та як по-газдівськи, все так як має бути. Чохленки, це по-нашому.
Ланце, може хтось цей, в мене є такі, такого типу. Знає, той знає, тут що.
Отаке подібне я собі був зробив тепер.
Тут що навіть, дивись, на ініціали є.
І що тобі сп...
Хімчак Олег.
Ну. І сподобалося тобі цим способом кигати?
Ось тут. Е, так, я, е, я два, вже один мав, то подарував татові своєму, е, віддав, а собі зробив новий. І так, аби воно практично, бо ти, наприклад, ковбан, скільки би не було то пакет, наприклад. Ти собі отут перечіпаєш на два очі. Коли ти, наприклад, зачепив, в тебе воно об'ємі образно тридцять. Ти зачепив, зачепив його, в тебе є вільний хід, наприклад, отакий у тебе получився коло. Ти отут пересуваєш, аби він коротенько близько до коня. І тоді, коли кінь біже, наприклад, в зоні, він дуже близенько йде за конем і не забігає, ні в що не ловить, ні кінь не травмується, не дратується і тому подібні речі. Ну, практично.
Ну, таке я зробив. Я зробив собі з шестерки е, ланца таку штуку теж.
Угу. Оце вісім.
А це вісімка. І, а хлопцям робив е, з вісімки, і вони, е, так, по-моєму, з вісімки, бо дуже гонило ковбани, вони заміж рейця це використовували теж.
Так.
А упріжі в тебе це від кого?
Це Руслан Харюк робить тут у Косові така, такий варіант упряжі. Шкіра із... Ну, вона досить моцна є, тут прошито так.
Моцно, моцно зроблено.
Добряче, моцно. Ну, я би сказав, навіть, воно просто на руки є, а так, по суті, воно навіть за габарит. На малого коня ти це покладеш, то це коня вієш цей шлейнос. Я, під, я у лісі отак то підхвостник використовую, замість піддубки не кладу. Оце то підхвостина, аби не,
Та, у, у лісі то добре, коли є підфасник, бо воно не паде.
не паде. Ти.
Файно. А це оцим ти під, підв'язуєш коні, так?
Е, так, якщо є що дуже є потреба, то цим підв'язуємо таку
І є потреба, що варіює кінь, то отак оцим кладеш оце таке.
Видиш, таку воду маю на цей, на е, таких защолках, бо хто знає, хто робив пару коней, то проблема завжди оці гаки відчіпаються, коні що скрутилися, це повідчіпалося. А тут уже це зачепив і це вже тобі ніколи не відчіпається.
Угу.
І така широка, аби два ворчики містилися, аби не.
Ну, молодець, файно.
Це з стабілізатора з машини, що кручу.
Так, зараз йдемо, покажемо вам ще одного коника. Трошки ставимо на паузу. Продовження. Залишайтеся на каналі, покажу, якими фірами їхають. Ага, ще покажу вам інструменти. Ну, пок... А ну викигни, Олешку, покажи, бо то дивлюся, що тут якесь цікаве всяке таке є.
Це цим обрізати, це такий цанглі, рашпіль. Рашпіль це ще, як кажуть, совдеповський, але новий був.
Угу.
Ніж, якщо світла нема, щось такі умови в нас бувають, то для того, аби підстригати, вирівняти копито, подогнати підкову.
Вісним ножем, аби вирівняти. Треба акумуляторну болгарку. <laughs>
Ну, у мене ще нема, та й за того так. Цим вибираю, бо в мене є і стругач такий спеціальний, але оцим різцем мені зручно вибирати і формувати мисочку коло стрілочки. Так, аби це м'якуш цей.
Все правильно, оцим я наловчився теж отаким робити.
Е, я, я отаким.
Ти, ти видів, що як я то роблю, так?
Мені оцим якось незручно. І ще я цими загинаю цвики, притискаю. Це такий звичайний ветеринарний цей ніж, аби теж щось чистити, але то переважно в коней такі копита забиті, що воно не краще оце. Я це більше використовую. Це розгинати цвики, такі цвяхи, е, така приспособа.
Угу.
Це, мрі, це мріжу. І що ще маю? Там в мене десь ще є.
А ну ще покажи оце, що оце таке, оцей нож.
Е, е, оцим я вибираю теж, але це коли, наприклад, у зимі кінь в стайні стоїть, то й задні ноги на, на гною, то дуже м'яконьке тоді копито, і тим можна вибирати е, швиденько, виходить, і обереш.
Угу. Це якесь заводське.
Заводське, так. Це я заказую в інтернеті.
Добре. Все, зараз буде далі.
Сідаєш сам, ти е, сідаєш, ловиш рівновагу. Я навіть під, під живіт пасок не ставлю. Та й воно собі, ні, просто ловлю рівновагу.
Не ставиш отут у ці.
Це, це собі легоньке коне легко, легше йти зробити.
Отака. <laughs> Така, як типу одноколка карпатська. <laughs> Все зроблено на речагах, на амортизаторах, на, на, на докатках.
Воно ззаду, ззаду воно фізує, воно так, щоб, наприклад, докатки для того теж аби легше було.
Угу.
Є. Ти видиш, амортизатор робочий, віж, воно, воно собі відпрацьовує і нешто собі.
Ну, класна штука взагалі така.
А рівновагу ловиш, трошки сідаєш так, знаєш, назад, аби воно е, на коня не цей коневі так дивишся, аби упріж трошки припіднімало, аби не парило за одну упріж, то кінь з цим собі так тисне.
О. Угу. От була у чоловіка робота, каже, що треба було до роботи їхати дев'ять кілометрів. Отуда аж поза оті горби. І коня там не було як залишати, треба було кожен день катати до роботи туди-назад. Собі отаку приспособу зробив. Ну, люди доможуються до всього, до чого хочеш. І легонько каже, що за конем класно йшло. Отака грабарочка, сонечко. Це вона польська рахується. Ну, каже Олег, що тут у, у горбах то треба пару кигати, бо трошки <laughs> одному коняві заскладно це другати. Якщо вважаю, як тут на оцьому рівному, то, то можливо.
То можливо.
А так як туди май далі, отам ті уклони, то там уже трошки складніше. Оце ти фиру таку маєш.
Е, так, вже її туди утрі, трохи потім.
Це не фира, це цілий лісовоз у тебе.
Ну, ну то воно на завісах відкривається ззаду, теж там є пружини для того, аби воно ловило трохи, аби мало діагоналки.
А ти викладав її у продаж, так?
Так, так, так. Та вона тут у нас стоїть, траву заростає, нікуди возимо.
Що ти міг би її продати.
Так, так.
Отака фира могла би бути на продаж. Зроблена на круг. Круги, то це щеплення з, з неви.
Зміни з...
На таких колесах. Що це?
Перед, перед Москвіч зад Волга.
Перед Москвич, зад Волга. Є тормоза, є там ззаду теж амортизатори, аби воно чуть-чуть амортизувало.
Ну, для того, що ми, аби коли васогон дуже не крутило, бо е, має діагональ ловити там на боки, ззаду теж, е, так якби можна сказати, така калевора, воно на тому похоже. Отак.
Угу.
Місце якби похоже, як у тракторі на передньому.
Що, йдемо до того?
Так ідемо.
Йдім, я доти покажу ще трошки краєвидів, бо в мене є такі підписники, що люблять подивитися на Карпати. Така красота тут. Отой горб цілий вже там забудований будиночками. Там уже далі будиночки набудовані. Під туризм. А звідти відкриваються оці всі краєвиди. Уся оця красота. От така файна Дземброня. І назва села дуже гарна. Звучить класно.
Ну, для нашої місцевості звучить непогано. Така щось колорит.
Колоритна, та, колоритна назва. Все в лісах, все в горбах. Жеребці випасаються окремо. Той там
Каже, цей так е, підготувався для відео, файно.
каже Олег, що цей підготувався нам під відео. Файно виточився.
А він, він ніколи, ніколи ще такого не було, як він так витачив, як зараз.
Файно виточився, що то навіть не зрозуміло, яка масть тепер на ньому.
Ходи, на. Іди сам до нас, не так не. На.
Де він на оба боки виточився.
Ну, то я кажу, він так дав все нормально.
<laughs> Добре, він собі отак захищає себе від мух.
Це для цього. То каже, любить, що коні ловити не, не дають. Він собі такий, що ну, з ним всім проблем нема.
Дивися, зараз буде дощик, дощик його помиє.
Ну, я, він такий собі резервуван не приймає, можна сказати.
Грязьові ванні. Так що дурниці зразу вам кажу, не пишіть. Кінь живе на вільному вигулі. Отут випасається, де схотів, там собі поточився, повалився, та й нема що.
Ну, цей, цей собі інакший буде.
Це інакшої будови, так.
Ну, але цей висоти має, розумієш?
Цей вищий. Я тобі скажу, що він ще ширину набере, бо він,
Ну так, він такий, він худощавий, та то просто він за це, в нього ребра так не.
він так болотом замастився, що на ньому ребер не видко.
<laughs> Ні, але має груди файні, глибокі такі, холка, ну, нога тут проти нього є.
Теж в районі двадцять п'ять.
Дуже. По яких конях він йде?
Тато Хілтон, Першерона, а мама у Ігора Копіта була Маша. Я не знаю, яка там по яких на коні.
От, друзі, якщо це дійсно воно так і є, ну виглядає, що так, то на даний момент у мене в конюшні стоїть його рідний брат, на рік молодший, від Машки і від Хілтона. І називається теж Хілтон.
А цього звати взагалі-то по документах Хамера, так як кличу Чіло. Того Ріго, цього Чіло. То мені легше так, коли воно так коротко і ясно.
Ріго Чіло.
Так мадяри.
А на нього зробили документи, документи є, є у Петра в Тернополі, так?
Е, казав Петро, що є, що свою, то... Так, так.
Петро зробив на нього, то Петро робив документи, так?
Е, так казав, що треба було там їм для чогось на ферму, то і то вони зробили.
То й називається він по документах Хаммер.
Самі там описано. Хамер.
Отакий продукт від Машки і від... Ну, продукт виляпаний, але все, кому що треба, хто розуміє, той все видить. Най буде кінь виляпаний чи не виляпаний. Моцний. То так воно не передає на відео, але уже, уживу то...
Йому два роки.
А ну проведи його трошки. Спокійний у роботі.
Спокійний, повільний. Аж я би сказав, що хто любить, аби то таке живе, аж за повільний. Повільний дуже.
Прррр. Ну покажи чоло своє, хлопець. Кучеряве, файно вихрик між очима. У брата його два вихрики є.
Ну, груди такі.
Та дуже подібний до, до того, що в мене. Капець. Ноги мощні такі. Такий
Копита, ця тройка підкова на нього маловато, це вже більше як тройка на мене підкова.
красунчик. Нас тут дощик захопив, то я думаю, що зараз ще Олег буде нам тігуана викигати. То, але то вже, <clears throat> то вже відео буде.
Відео, відео зніму, як конем тягне його півгона.
На. Так, та я думаю, що ми нєву, якщо то підтягнемо, але то вже буде в тіктоці. <laughs> Ми з'їхали. Отам на горі є до туди шутрована дорога, а ми так спустилися нижче, трошки глином, ґрунтом. Дуже файний, найздоровий тобі буде.
Так, ти ще до мене.
Він, ну тут грудей є
Цього можу продати.
доста. Ти можеш це продати.
Якби когось цікавило, то.
Яка ціна би його була? Так, аби дурно не дзвонив.
Е, хочу так, аби забрати дві тисячі доларів.
Отакий потомок Хілтона, дві тисячі доларів, той може бути у нового господаря, кому би вподобав. Ти йому ногу міряв, яка нога зараз у нього?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять нога, так само і у того, лише цей вищий.
Так само, але тут всього би сказав, що тонше. В того е,
Ну, бо він вищий, то й зато воно так не, не показує.
він по тілу я метр сімдесят мірів висоти мав. По тілу.
За тілом метр сімдесят.
Так, так. Ну.
Його брат тепер має ногу у рік і два місяці на... Теж продається. Він має ногу двадцять два і за тілом сто п'ятдесят чотири має. У рік і два місяці. Бо я тепер його мірю.
Ну це так приблизно отак і мав так само рік і два місяці.
Приблизно так само йому.
Приблизно такі параметри. Бо я так міряв час від часу, то.
І був він сто сімдесят у хваті, а зараз він чуть-чуть прихудав, має сто шістдесят сім. Молодець. Запрягається в однокінку до пари. Ну, до пари ти казав, що двох їх запряг і поїхав.
До пари одного я запрягав і так, і так. Він спокійний, повільний. Отак береш, причіпаєш зараз до нього собі ворчик, цей він собі отак буде себе вести само, як тепер. Треба стояти, він буде стояти отак тобі пару хвилин.
Стоїть.
Треба, він буде бігти, такий собі, подав.
Ну, що собі можна зачепити нормально, все спокійно.
Спокійно, не боїться, пустити його отак з любим, з ворчиком, з упряжу, він не буде бігати, боятися або ще щось.
Дуже файно.
Три, три.
Все. Потім дощ його помиє, то ми ще його познімаємо і покажемо у тіктоці. <laughs> Бо він взагалі-то гнідий. Але тепер він глиняний. <laughs> Все, найздорові тобі будуть.
Олег.
Дякую, хто додивився до кінця. Всім гарного дня, вечора. Будьте здорові, до нових зустрічей.